На телеканалі НТК інформаційний підсумок четверга 10 серпня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів. У студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Музикотерапія як засіб реабілітації. До обласного військового госпіталю, що базується в Коломиї, приїхали волонтери. За останні 4 роки ціни на житлові квадрати у Коломиї знизились на 30%. День відкритих дверей на виробництві. Майже 30 хлопців та дівчат відвідали Коломийський хлібокомбінат. Про це та інше детальніше у випуску. На Коломийщині чоловік запросив у гості жінку, пригостив її, а відтак убив. Загибла громадянка Молдови, а підозрюваний 37-річний мешканець Марківки Коломийського району. Саме у цьому селі й сталося жорстоке вбивство.
9.08.2017 року, 15 годині 40 хвилин, поступило повідомлення від дільничого офіцера поліції Михайлюка Петра, який повідомив про те, що до нього звернувся громадянин, який виявив труп жіночої статі в лісосмузі села Марківка Коломийського району. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено дійсно, що це є труп жінки з множинними пораненнями голови. Значить, обкровавлений був труп. Після огляду судово-медичного експерта даний труп був направлений в судово-медичну експертизу міста Коломиї. Після проведення розтину було встановлено, що смерть даної особи наступила від множинних ран, які були нанесені в ділянку голови. Саме тупих предметів та острих предметів, якими наносилися тілесні ушкодження, що і спричинило смерть. Значить, після проведення оперативно-розшукових заходів був встановлений громадянин, який мав відношення до вчинення даного злочину. Даний громадянин є житель села Марківки Коломийського району, 80-го року народження, затриманий за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу України. За даним фактом, Головним управлінням Національної поліції Івано-Франківської області порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною 1. Особа загинула – це є жителька і громадянка Республіки Молдавія. Значить, вони приїхали групою осіб, які займалися продажем посуди. Значить, під приводом тим, що хоче купити даний громадянин, запросив громадянку Молдавії до себе в гості. Вона показувала посуду в цей час, так як він вже нам пояснив пізніше, він хотів заволодіти коштами, а також даною посудою, наніс декілька ударів по голові, після чого відвіз її в лісосмугу і там залишив. Значить, предмет вчинення злочину виявлений. На даний час проводиться досудове розслідування, призначення ряд експертиз для Для того, щоб встановити істину, це є тупий предмет, це є молоток. Також нам повідомив сьогодні судово-медичний експерт про те, що є дві рани на голові гострого предмета. Значить, на даний час ми здійснюємо пошукові заходи іншого предмета, яким були нанесені тілесні ушкодження. Крім того, в нас є попередньо свідок, який чітко вказує про те, що дійсно було таке діяння вчинене даним громадянином, який затриманий. Підозрюваний адекватний чоловік, не можу сказати, що він проживав чи бідно. Він це є середньостатистична людина, яка середніх умов проживання, в хаті не було якогось такого безладу. Він проживає сам з дружиною розлучені. От. Спочатку він все заперечував. От, після того, як було наведені декілька йому фактів, він зізнався у вчиненому, на даний час співпрацює з слідством. Він раніше не судимий, не мав ніяких за собою, вживав алкогольні напої. От, працював в селі, можна сказати, і на сезонних роботах. Після того, як він вивіз лісосмугу даний труп, значить, він обмотав його килимом і накидав сіна там, сухої трави, після чого підпалив, думав, що вона загориться і згорить. От, і покинув місце події. На даний час слідче управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області проводить досудове розслідування, і вони й порушували, вони були ініціаторами порушення.
9 серпня близько 18-ї години в Коломийському районі у селі Матеївці трапилася дорожньо-транспортна пригода. 21-річний водій, мешканець Івано-Франківська, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Спринтер», зіткнувся із автомобілем «ФАВ». Унаслідок ДТП водій та пасажир автомобіля «ФАВ» отримали тілесні ушкодження. Обоє госпіталізовані до Коломийської центральної районної лікарні, інформують в управлінні з питань цивільного захисту Івано-Франківської обласної державної адміністрації. Музикотерапія як засіб реабілітації. До обласного військового госпіталю, що базується в Коломиї, приїхали волонтери. Вони мають за мету допомагати учасникам бойових дій повертатися до мирного життя після війни. У цьому медичному закладі до цього питання ставляться доволі серйозно. І так використовують різні способи для якнайшвидшого фізичного та душевного відновлення захисників України.
Ігор Піцик та Михайло Сікорський зараз перебувають на лікуванні та реабілітації в Коломийському обласному військовому госпіталі. Ігор – учасник війни на Сході, а Михайло – в Афганістані. Кажуть, дуже задоволені, що потрапили саме до цього медичного закладу, адже тут використовують усі способи для покращення їхнього стану. Музикотерапія – один із них.
Я був прооперований місяць тому в львівському госпіталі. Зараз тут таке трошки ще турбує там. Я недавно знав, що тут є такий центр. Приїхав, задоволений. Мені здається, що воно дійсно буде мати якийсь вплив. І люди є, які будуть допомагати, які будуть, ну, як тут кажуть, впроваджувати то і ну, давати людям зрозуміти, як та музика впливає свого роду, як до того відноситься. Мені здається, що це буде добре.
Буде допомагати, і вдома слухаю музику. Нормально. Та просту українську. Та буде нормально, щоб в палатах було.
Допомогти пацієнтам госпіталю музикотерапією вирішили представники Всеукраїнської асоціації музикотерапевти України. Її голова Ольга Безклинська переконана, завдяки музиці, добрим словам та позитивним емоціям люди, які були на війні, швидше одужають як фізично, так і морально.
У 2014 році нам хотілося якось по своїм можливостям, по своїм силам допомогти нашим бійцям, нашим героям. І ми почали їздити, проводити заняття з музикотерапії в клініку психіатрії головного клінічного госпіталю в Києві. Там проводили заняття, десь півроку ми проводили, у нас сформувалася програма «Музика антистрес», яка потім перейшла от в практичні аспекти використання музикотерапії в комплексній реабілітації учасників АТО. Вона була затверджена Всеукраїнською військовою академією і зараз успішно реалізується в госпіталях, в реабілітаційних центрах. І ми бачимо, як музика відкриває серця нашим бійцям, дає їм можливість адаптуватися до мирного життя.
В обласному військовому госпіталі постійно впроваджують нові методи для реабілітації пацієнтів. Окрім арт та музикотерапії, пісень і танців, спілкування з психологами, тут найновіша апаратура, аналогів якої немає в жодному медичному закладі нашого краю. Результати, кажуть, самі за себе.
Розкажіть, будь ласка, з якою проблемою ви звернулися?
З лімфаденітом.
Як вам тут процедури, які проводять?
Значить, мені проводили пресотерапію на ноги, тому що в мене в нижніх кінцівках лімфа перекрила відток жидкості з організму і прописали мені іменно пресотерапію. І проблема зійшла. У мене лімфа почала працювати, відток пішов з організму, і я почала взувати те взуття, яке я вже хочу.
То була нога досить така, що я не могла нічого взути абсолютно.
Госпіталь ще зовсім недавно розпочав свою роботу, але тепер працює вже на усю потужність. Нова надсучасна апаратура допомагає якісно лікувати українських військових та інших пацієнтів, розповідає головний лікар Володимир Федоришин.
Зараз ми отримали нові апарати, зараз маємо новий сучасний ультразвуковий апарат. Зал реабілітації значно покращився, є там і підвісна система, додали до нього мати, карімати, різні гантельки, резинові жгути і поставили дошку Євмінова, теж на якій проводиться тракція. Зараз зал запрацював вже на повну потужність, працює з 8 ранку до 6 вечора, так що часто користується послугами. Кабінет покращився фізіотерапії ще апаратом пресотерапії. Зараз теж користується попитом, десь там черга, напевне, більше, ніж на місяць. Також апарат ультразвук запрацював на повну потужність, де використовуємо різні гелі для введення хворим в ті чи інші ділянки. Ну, хворі дуже полюбили кабінет по травах, вони ходять на чаї. Ну і діагностика значно покращила. Зараз ми в рентген поставили стомат, рентгенологічний апарат, проводиться повний спектр вже обстеження стоматологічних у нас на базі. Також діагностика збільшилася лабораторна, є полуавтоматичний біохімічний аналізатор. Дещо покращили для діагностики по очних хворобах, теж аналогів немає у нас в медичних закладах. Працює.
На вулиці планують облаштувати ще дві альтанки, щоб там пацієнти могли гарно проводити своє дозвілля. Загалом робота ще є, будь-яка інша апаратура зайвою не буде, каже Володимир Федоришин. Та й гостям і волонтерам тут завжди раді. За останні 4 роки ціни на житлові квадрати у Коломиї знизились на 30%. Та це якщо порівнювати вартість у доларах. Беручи до уваги гривневі ціни, статистика дещо інша. Охочих купити житло у Писанковій усе більше, і це при тому, що часто помешкання у Коломиї дорожчі, ніж у Івано-Франківську. Експерти пояснюють, Коломия – місто привабливе для туристів та інвесторів. То скільки коштує житло у місті над Прутом, дивіться далі.
Ринок нерухомості у Коломиї доволі активний, розповідає керівник місцевого агентства нерухомості, однак не настільки, як в 2006-2007 роках. Саме тоді банки кредитували купівлю житла, продовжує Роман Боєчко, який на цьому ринку працює вже більше 20 років.
Купували найбільше тоді, коли була іпотека, продажі були дуже на високому рівні. Зараз так само вже банки починають кредитувати купівлю житла. І вже такі, так як відсотки раніше були там 25 річних в гривні, то зараз вже є такі 20-18 для купівлі житла.
Ціни на житло у Коломиї за останні кілька років змінилися. Це вплив курсу долара, продовжує Роман Боєчко.
Ціни в доларах вони стали набагато менші. Якщо брати в ціні гривні, то вони не зменшилися.
Вони, можливо, навіть і збільшилися.
Фахівець каже, найбільше у Коломиї охочих купити нове житло.
Там гарне планування, гарні сучасні будинки, збудовані за новими технологіями.
Придбати однокімнатну квартиру у нашому місті можна і за 8 тисяч доларів, а можна й за 20. Все залежить від розташування, площі та стану житлових квадратів. Двокімнатна обійдеться від 13 тисяч умовних одиниць до 30. Це на вторинному ринку. На первинному ціни дещо інші.
На первинному там орієнтовно від 430 до 500 доларів за один метр. Буде загальна сума від кількості метрів у тій квартирі.
За квартиру, де три кімнати, на вторинному ринку потрібно заплатити від 15 до 35 тисяч доларів. На первинному ринку коштує таке житло від 30 тисяч умовних одиниць. Цікаво, що інвестують в коломийську нерухомість загалом не місцеві, а мешканці сусідніх районів та областей.
Коломия – це друге місто після Івано-Франківська по розмірах і по населенню. Деякі об'єкти є дорожчі, ніж в Івано-Франківську. Але це залежить не від величини міста, а від пропозицій попиту. Коломия є такою привабливою, такий міні-обласний центр, який цікавий для жителів сусідніх районів, які хочуть тут, щоб їхні діти проживали і проживати в нашому місті.
Відповідно до наказу Коломийського військового комісара протягом серпня проводиться призов громадян на строкову військову службу до Національної гвардії України. На призовну дільницю мають прийти усі громадяни 1999 року народження, яким у період чергового призову, тобто до 31 серпня, виповнилося 18 років, а також особи 1990-1998 років народження, у яких закінчилася відстрочка або вони не призивалися раніше за різних обставин. Громадяни, які ухиляються від призову, несуть відповідальність згідно із законодавством України. Громадський бюджет у дії. В Коломиї успішно реалізуються проекти, які стали кращими під час обговорення комісії та голосування містян. Тепер активні люди можуть пропонувати свої ідеї, які будуть втілені в життя наступного року. Нагадаємо, кошти виділяє міський бюджет.
Шановні коломияни, громадський бюджет 2017 року вже пройшло голосування і зараз вже відбувається його реалізація. Друкуються книжки, ставляться майданчики, робиться благоустрій біля пологового будинку. Тобто це все результати активної діяльності наших коломиян, які виявилися небайдужими, які здійснили певну роботу, мали цікаві ідеї і запропонували це коломиянам. Зараз за рахунок коломийського бюджету ці проекти реалізовуються. Тож всіх коломиян, які також мають цікаві ідеї, я ще раз запрошую взяти участь у громадському бюджеті. Тому що є ідеї, які справді, на які не реагує міська влада, які є в головах коломиян, а які можуть бути реалізовані. Тож до 14 серпня включно ми чекаємо вас з вашими ідеями, з вашими проектами. Ми разом допоможемо вам Ці проекти доробити до того стадії, щоб вони були реалізовані. І вже в осінню у нас відбудеться голосування по визначенню найкращих проєктів, які будуть фінансуватися. Приємно повідомити, що зараз людина може бути 16 років, яка може подати свій проєкт. Тобто ми зменшили віковий ценз. Також вартість проєкту вже не до 200 тисяч, а до 300 тисяч. Тобто проєкти можуть бути більші, масштабніші. Тож запрошую до більшої активності для того, щоб ми могли разом спільно зробити наше місто красивішим, таким, яким хочеться жити.
День відкритих дверей на виробництві. Майже 30 хлопців та дівчат із різних куточків України, які відпочивають у таборі «Прикарпатські зорі», відвідали Коломийський хлібокомбінат. Гостям показали технологію випікання духмяного хліба, а ще пригостили смачними круасанами. Організатор заходу – Коломийський міськрайонний центр зайнятості.
Профорієнтаційні зустрічі для учнівської молоді – це традиційні заходи, які організовує Коломийський міськрайонний центр зайнятості. Вони співпрацюють з міським та районним відділами освіти під час навчального процесу, а у період літніх канікул задіяли і відпочинкові табори. Така співпраця налагоджена на території всієї області, а безпосередньо Коломия підтримує зв'язки з прикарпатськими зорями, що у Слободі. Цього разу майже 30 хлопців та дівчат відвідали Коломийський хлібокомбінат у рамках Дня відкритих дверей на виробництві.
Це ми зібрали старшокласників, тому що, починаючи з 5 класу, вони вже повинні усвідомлювати, робити свій професійний майбутній вибір правильно. І для того, щоб вони правильно зробили його, ми проводимо ці заходи. Зараз почнеться навчальний період, і ми вже зможемо працювати з школярами з 1 вересня, запрошувати на різні дні відкритих дверей, на різні підприємства, професіографічні екскурсії і безпосередньо проводити уроки, профорієнтаційні уроки в школах.
Пані Надія переконана, що молоді може сподобатися виробництво хліба. Вона своєю професією пишається, але погоджується, що робота достатньо складна.
Може сподобатися. Це є наш хліб. Трошки важко, але це наш заробіток. Ну важко, бо жара, по-перше, і на дворі погода сприяє цьому.
Старшокласники близько години перебували у цеху хлібокомбінату. Фахівці провели їм детальну екскурсію від просіювання борошна до завантаження у машини для відправки в магазини. Діти вперше побачили виробництво хліба, за усім спостерігали дійсно зі щирою зацікавленістю, робили світлини і, звичайно ж, селфі.
А тут саме цікаве, як випікають хліб, як саме оці прилади, як все. Ну, цікаво, досить так. Запахи ці, оце просто не передаваємо. Аж ми їли ось недавно, обідали, а от зараз вже якось приїхали сюди і зразу всі: ми хочемо їсти.
Ну, цікаво.
Діти посмакували й свіженькими круасанами, бо керівник підприємства каже, що у них добра традиція. Усі гості обов'язково мають скуштувати їхні вироби. А далі дівчат та хлопців повезли у Коломию, де у центрі зайнятості їм провели профорієнтаційний урок, розповіли про актуальні професії на ринку праці. А ще молоді розказували про розроблений сайт, який називається «Моя кар'єра».
Адреса mycareer.com.ua, де на допомогу батькам, учням розроблено профорієнтаційне тестування. Для країн Європи це тестування є платне. За допомогою ООН Україні це право надається безкоштовно. Тобто на допомогу батькам вони можуть зайти на цей сайт разом з дитиною, зареєструватися, пройти тестування за методологією Магеллана, відповідно отримати результат тестування. Якщо за результатами тестування вони виявляють здібності, нахили, схильності своєї дитини до тої чи іншої професії і можуть зорієнтуватися разом зі своєю дитиною, яку професію в майбутньому їй обрати, або які предмети краще вивчити для опанування тої чи іншої професії.
Якщо результати сумнівні чи незрозумілі, служба зайнятості надає роз'яснення.
Вони можуть звернутися до найближчого центру зайнятості, де наші фахівці допоможуть або проведуть додаткове тестування і роз'яснять те чи інше питання, з яким звернулися, або допоможуть розібратися в тому результаті, який вони отримали на даному тестуванні.
Так само у центрі зайнятості проводять інтерактивні вправи з дітьми на вибір професії, демонструють відеоматеріали професійного спрямування. Галина Досин, Сергій Гурмак. Події НТК.
Коломийщина в очікуванні 24-го міжнародного гуцульського фестивалю, який відбудеться в Королівці 11, 12 та 13 серпня. З цієї нагоди у цьому населеному пункті відбулося засідання організаційного комітету. Тут зустрілися люди, котрі готують це потужне дійство та обговорювали деталі.
Робота тривала рік з моменту передачі нам естафети в Рахові і до сьогоднішнього дня фактично. Сьогодні, як то кажуть, фінальний акорд по підготовці. Все, що ми напрацьовували цілий рік, з завтрашнього дня почнемо реалізовувати на практиці. А тому треба, щоб все працювало як годинник, не було ні жодного збою, жодної служби, щоб перебування наших гостей було комфортно, щоб наші жителі насолодилися цим святом і щоб це свято пройшло вдало, на славу, і всі були задоволені і щасливі.
Дуже серйозна подія в житті нашої області. Це подія не тільки нашого масштабу обласного, а такого всеукраїнського і міжнародного. Ми очікуємо на багато делегацій, очікуємо представників різних областей, різних країн, наших карпатських країн, сусідів. І тому маємо його провести на належному рівні. Я, в принципі, задоволений тим, як йшла підготовка до фестивалю. Ми маємо повне розуміння того, що буде тут відбуватися. Ми очікуємо, що тут, на цьому стадіоні, в дні фестивалю буде величезна кількість людей, а це означає, що мають бути змобілізованими всі ті служби, які повинні забезпечити комфорт і безпеку перебування тут наших гостей. Мається на увазі і медиків, і представників ДСНС, і поліції, тому що така велика кількість людей завжди несе в собі певну загрозу. Маємо бути до цього готові.
12-13 серпня, значить, на території села Королівка буде проведений міжнародний гуцульський фестиваль. Звернення до всіх коломиян, значить, дотримуватися правил дорожнього руху, однозначно культурної поведінки один до одного, ввічливого ставлення, один одного поважати і вести себе людяно. Коломийський відділ поліції готовий до забезпечення і безпеки дорожнього руху, і публічної безпеки, яке буде проводитися під час здійснення фестивальних заходів 11, 12, 13 серпня на території села Королівка Коломийського району міста Коломиї. Буде задіяно близько 200 працівників поліції, які будуть нести службу і на території міста Коломиї, Коломийського району, для того, щоб люди були всі повністю у безпеці і не було ніяких ні провокативних заходів. Рух буде перекриватися в нас 12-13 серпня, в суботу з 7:30 до 23:00 і в неділю з 7:30 до 22:00. Заїзд до стадіону повністю буде обмежений. Є спеціально визначені стоянки, які якраз до під'їзду, це є в нас стоянка напроти магазину «Шруба», значить, магазин «Тиса» меблевий, а також зі сторони Корнича стоянка велике, велике поле, де працівники поліції будуть направляти людей на стоянки для того, щоб люди паркували автомобілі, після чого пройдуться пішком. Для фестивалю ж тут не було ніякої тисни.
Шановні газди, гречні газди і газдині, приходьте до нас на свято, буде дуже весело, буде дуже гарно. Я думаю, що кожен знайде себе на цьому фестивалі. У п'ятницю розпочнеться науково-практична конференція, вона буде проходити і організовує наш національний музей «Гуцульщина». Безпосередньо фестивальні заходи вже розпочнуться тут, у Королівці. В 11:30 буде формування колони, хода колони, і в 12 годині офіційне відкриття. Після цього розпочнеться конкурсна програма нашого фестивалю. І вже під вечір, 9 година, у нас приїдуть наші гості. Це Роман Скорпіон, наш співак, і гурт «Гонта». Вони будуть тут виступати. Наступного дня у нас буде підведення підсумків фестивалю о 2 годині. Далі передача естафети о 3 годині. Після цього буде гала-концерт у нас. І насамкінець до нас за сприяння нашого народного депутата Андрія Іванчука і благодійного фонду «Покуття» приїде мегапопулярний співак Дзідзьо, який дасть концерт о 21 годині.
Фестиваль залишиться в нас на території області, і наступного року його буде приймати Яремчанщина. Тому маємо це 2 роки підряд гуцульське свято в нас на Прикарпатті. Ну і тішимося з того, що можемо його організувати.
У Коломиї висадили 1500 кущів сульфінії. Квіти прикрасили сквер на вулиці Франка. Для зрошування квітника відділ управління комунальним майном облаштує крапельний полив.
11 серпня відбудеться восьмий фестиваль ярмарок «Медовий спас» у Коломиї. Місце проведення – площа перед музеєм писанкового розпису. Урочисте відкриття о 12-й годині. Коломийський академічний обласний український драматичний театр імені Озаркевича запрошує усіх шанувальників театрального мистецтва у неділю 13 серпня на перегляд казки «Спасибі Барбі». Початок о 13-й годині. Це уся інформація на сьогодні. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі 106,8 FM Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі НТК. До побачення.